Всім hello, з вами я, Моллі, і сьогодні ми будемо відкривати нові кейси на 3000 донатів. Зараз я знайду чудове місце для відкриття. І так, я думаю, це буде везуче місце. Ми будемо відкривати кейси нові, які додали в нещодавному оновленні. І ми почнемо з Strobe Storm. Так, крутимо. Я сподіваюся, нам сьогодні щось випаде. Окрім Silver Whip. Крутимо ще один. Будемо одразу по два крутити поки що. Таврія. Угу. Так, тепер відкриваємо Неонова ніч. Тут випадає Бугаті Широн. Мені хочеться його вибити. Або якийсь веселковий танок. Погнали. 50 тисяч. Так. Ще раз крутимо. 250 тисяч. Непогано. Ми зупинилися на неоновій ночі, і це тепер пікова швидкість. Крутимо. 150 тисяч. Ага. Ще раз крутимо. 250 тисяч. Угу. Поки гроші тільки падають. Електротяга. Я сподіваюся, нам випаде якийсь Porsche Taycan або Кібертрак. 250 тисяч. Ага. Ще один крутимо. 50 тисяч. Так, поки тільки гроші і віпка. І одна Таврія. Тепер будемо по одному крутити. 5 XP. Так, неонова ніч. Віп Silver. Відчуваю, що віпки мені буде дуже багато у мене віпки. Так. Вже пікова швидкість. О, майже, майже, майже випало цей Макларен Spider 20. Прикиньте би випало. Це б було б круто. І так, майже, майже Porsche Taycan. Я дуже хочу, щоб мені щось випало із класних тачок. По три кейси відкрити одразу. І VIP Gold 50 і 100 тисяч. Боже, яке поки що таке падає, що і не хочеться, щоб падало. І так.
75 тисяч і VIP Silver. Поки падає погано. Пікова швидкість. О, 400 тисяч і VIP Silver. Ну, вже трошечки краще, але не так, як хотілося би. Так, 3 за 88. 100 тисяч і VIP Gold. Угу. Давайте тепер по 7 одразу. Ух ти ж ю, скільки мені таврій випало. <laughs> Скільки? 5 таврій і 400 тисяч. Капець. Нащо мені стільки таврій? Напишіть в коментарі, що робити з цими тавріями. Угу. Неонова ніч. Погнали. Оу, маска, Червоний принц, маска Золота Венера, 14 днів Сільвера, 150 тисяч і 10 XP. Ну, нічого собі, вже хоч щось падає. Тепер зараз буде пікова ніч. 7. Погнали. Оу, 75 тисяч, 10 XP, 14 днів VIP Platinum, крила Янгол Тіней і VIP Silver. Ми всі аксесуари поміряємо, подивимось. Тепер кейс електротяга. Я сподіваюся, тут щось виб'ється непогане. І, боже, 300 тисяч, 16 XP і VIP Gold на 7 днів. І так, ми зараз тепер давайте, що ми? Ну, не по 10. Будемо тепер крутити отак от. По одному. 100 тисяч. Угу. Ну, коротше, я буду багата, але я сподіваюся, тачка хоч якась випаде. Угу. 150. Або хоча б якийсь неон, або щось. Між Макларенами і Бугаті, ну це солідно, солідно, звісно. Електротяга. 150 тисяч. Я хочу зараз відкрити ось це 10, 10. Ух ти що, мені так не везе.
І от этих 10 хочу відкрити. О, Porsche Taycan! Ну, ми зараз його потім перевіримо. 14 днів Gold VIP, VIP Silver. Ви напишіть, якщо ви шарите, скільки ринок у Porsche Taycan. Так, тепер давайте по одному покрутимо поки що. Ігрова валюта. Як думаєте, я окуплюсь чи ні? Ну, мені здається, дивлячись, скільки коштує Porsche Taycan. Ну, я сподіваюсь, мені якась Бугаті випаде чи не випаде, як гадаєте? Поки що щось не везе. Не везе, не везе. Між Поршом та Кібертраком це жорстко. Давайте тепер... Угу. Я собі випадково крутнула. Ну ладно, тоді по одному. Хотіла по три, але давайте по одному. 100 тисяч. Так. Крутим, крутим. VIP Platinum на 7 днів. Ну, мені здається, я вже майже окупляюсь потрошечку. Бо вже віпки багато дуже випало. Тачка одна. Навіть тачка одна класна і багато таврій. <laughs> Я не знаю, що ми будемо з цими тавріями робити. Давайте відкриємо 3 пікова швидкість. Угу. Ну що, давайте тоді іще 3. Ну, блін, ну сподівання є, що тут випаде нормально. Ну, я чула, що в когось випало нормально. Але щось мені це не везе. Ну, давайте ще трошечки прокрутимо. І так, і давайте... Ось давайте 3 електротяги. Оу, 650 тисяч. Ну, непогано. Ну, трошечки я більше, ніж 3 тисячі відкрила. Десь на 3200. Тепер по віпочки. По віпочки в нас... Де тут віпку дивитися? Мої віп. У мене тепер VIP Silver на 112 днів, VIP Gold на 60 і VIP Platinum на 21. Тобто мені вистачає на 200 днів приблизно. Віпочки, це майже на рік, тому Тепер можна не переживати. І так, підбігли ми до паркувальника. Зараз заберемо тайкан і випробуємо його. Отакий він вигляд має. І так, погнали. Так, вже є 200, є, скоро вже буде 250, 250, 260, 270, 281. Це, ну, потужно для електрокари. І так, це відкриття, як на мене, було непогане. Якщо ви хочете другу частину, то давайте зберемо якомога більше лайків. Підписуйтесь на канал.